Па. Пам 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 пам. Минулій програмі. Тим. Минулій програмі. Так, лишилося прогризти цю стінку, і я буду біля дядіка. Ау! Привіт, пупсік. Ой-ой. Ти ж що, що, ну, ну от що ти тут забув? Ти заліз, а як ти виберешся? І ще. Ау, ау, не достаю. Я робот металевий.
Не переживай, зараз тобі поможу. Так, і тепер. А чого в нас взагалі вікон нема в машині? Хоча, в принципі, яка це проблема? Бос, а в мене до вас є одне запитання. Ну і що це за запитання таке, значить? Чого у нас в кузові машини якісь машини стоять? От це правда якесь хороше запитання. А точно, ми ж мали їх продати. Як я це забув? Та бос, вони ніяк не можуть йти.
Та все.
Бос, а скільки у нас стільки машин? Та я що знаю? Мені подарували цю машину. Вроді забула прибирати. Ти нічого, нам буде краще. А чого вони такі дрібні? А нічого, поїдемо. Бос! Бос, ми багаті. Ми зараз. Ми це всі про... Ми маємо це все продати. Та все одно їх і так не знайдуть. Добре, пішли.
Тим часом равлики, равлики і зубасько. Жалко, що я на небесах, особливо наснажка.
Що ти тут забув? А в принципі, як ми тут появились?
Ти що, теж помер, як і я?
Я не помер. І взагалі, ми нас якісь. Ми на горі. Як...
Ну все, будемо розходитися.
Стоп! Веселко!
Все по плану. Тепер треба йти за босом. Три... Треба піти за нашим босом. Босом міськів. А де він? Що? Може, ви накінець вийдете і покажетесь равликам? А, довго я це чекала. Ну давай! Добре, пішли.
Кілька днів назад. Так, зелений драконе. Що? Тут у нас така причина. Коротше, ми... Прийдеться нам бути за зло, бо у нас там лишився бос. Бос? І навіть тільки добре.
Чекай, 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 чекай. Дивися. Ми не знали, куди діватися. У нас не було іншого вибору. І ми вирішили приєднатися до, до боку зла. Нам часто мішали равлики. Вони не хотіли нас приймати. Тому нам треба буде проти них. Вони нам не помогли. Добре!
Тільки, якщо ви що станеться, обов'язково мені дзвоніть, я вам допоможу. Будемо на зв'язку. Так.
Думаю, ми готові. Равлики!
Що?
Що? Ви думали, ми вам поможемо? Ви нам не помогли, так що? Вас дещо чекає.
Ну і що це таке?
Мама? Мама! Пам'ятаєш, як я тебе колись давно вигнала із дому? Та це було не просто так, слухай. Та дуже і дуже давно існу... існувала одна книга. Називалася «Пророчество драконів». В ній розказувалося про те, що якщо не... В ній розказувалося про те, що якщо народиться зелений нелітаючий дракон, який, якого ще буде троє братів, він має жити окремо. Він матиме велику силу, якщо він це зробить. І тепер приє.
Та перемогти та легко.
Перемогти вас легко.
Точно?
Ау!
Тепер легко. А це пів секунди з ними. Тільки дарма перейшла. Тепер показуй зелений дракон. На кінець-то. На кінець-то. Це було легко. І дуже, і дуже легко. Це було легко! А тепер пора йти. У нас є одне інтересне запитання. Що ти хочеш? Що ти хочеш?
Увага! Помилка записі. Увага! Помилка записі.